Доброго ранку, сонце привітне!
Доброго ранку, небо блакитне.
Доброго ранку в небі пташки!
Доброго ранку, зелені дубки.
Доброго ранку, люди привітні!
Ми всім бажаємо, щоб посмішки квітли.
Тетянко, ти знову завітала до нас у гості? Мабуть, щось цікаве підготувала?
Так, я підготувала дещо цікавеньке. Я сьогодні з малятами хочу виготовити для матусі подарунок. Але для початку я пропоную пограти, що ми можемо подарувати матусям, а що ні.
Ой, я гадаю, це гарна гра. Що ж, малята, давайте пограємо з Тетянкою в таку цікаву гру, що можна подарувати матусі. Тож починаємо. Парфуми.
Чи м'яч?
Так, парфуми подаруємо матусі. Метелика.
Чи косметику? Звичайно, косметику.
Листівка.
Чи пірамідка?
Так, гадаю, всі здогадалися, що привітаємо матусю листівкою. Молоток.
Чи подаруємо сукню? Звичайно, краще дарувати сукню, так?
Цукерки.
Чи дерево?
Гадаю, всі матусі полюбляють цукерки.
Погляньте, які гарні прикраси.
Або краватка.
Звичайно, для матусі краще дарувати прикраси.
Квіти.
Чи лопату?
Гадаю, всі здогадалися, дійсно, матусі ми подаруємо квіти.
Так, і саме квіти ми сьогодні з вами будемо робити. А які квіти? Зараз побачите.
Що ж, Тетянка, ми дуже з задоволенням будемо робити з тобою квіти для матусі. А які ви квіти будете зараз робити?
А щоб дізнатись, потрібно загадку відгадати. На квітник погляньте, діти. Там козак стоїть між квітів. Весь червоний, гордий пан. Не козак, а це тюльпан, вірно. Ось такі квіти ми будемо зараз робити з малятами.
Дуже гарні. Тож підемо і будемо робити Тюльпани, малята.
Малята, нам сьогодні для роботи потрібен квадрат того кольорового паперу, якого ви хочете бачити свій тюльпанчик, щоб він був таким же яскравим. Але для початку давайте з вами будемо розминати наші пальчики, щоб вони краще нам допомогли працювати. Для цього потрібно покласти долоньки. Два сонечка я знаю, мов куля золота, одне на небі сяє, а друге ось літа. За сонечком маленьким біжу я навпростець, ловлю його у жменьку, мов сонця промінець. Давайте ще раз повторимо. Два сонечка я знаю, мов куля золота. Одне на небі сяє, а друге ось літа. За сонечком маленьким біжу я навпростець, ловлю його у жменьку, мов сонця промінець. Молодці! Друзі, щоб зробити такого гарного тюльпанчика, нам потрібно взяти наш аркуш паперу і з'єднати куточки, які з'єднують, з'єднати протилежні куточки. Ось так. Беремо оцей куточок, з'єднуємо з цим для початку. Зігнули і гарно пригладили. Зрівнюємо сторони. Ось так у нас вийшло. Тепер навпаки поєднуємо ці куточки. Тримаємо і притискаємо. Молодці! А тепер ось що ми бачимо. Схоже на дах будиночка. Нам потрібно оцим кутиком покласти догори і з'єднати оцю сторону з оцією. Оцей куточок до цього, цей куточок до цього. Складаємо. Ось що ми отримали. Тепер беремо пальчиком, ось тут натискаємо. Ось що ми отримали. Потрібно ці сторони так з'єднати. Отак з'єднуємо, тримаємо і притискаємо. Вийшов ось такий трикутничок. Далі нам потрібно оцей і оцей куточки ось сюди скласти. Дивимось уважно.
Притискаємо міцно, гарно придавлюємо. З'єднуємо куточки, порівнюємо, щоб все було рівненько і охайно. Тут все зроблено. Перевертаємо, робимо з іншої сторони. Не поспішаємо, робимо все охайно, гарно, куточок до куточка. Ось. Ось що ми отримали. Що нам тепер потрібно зробити? Нам потрібно, ось бачите, тут лінії там, де ми згинали, нам потрібно оцю сторону так трішки притиснути і протилежну так трішки притиснути. Тепер отут, там, де є тільки лінія згину, ми беремо оці кутики і бачимо, що ось що у нас є. І ми ось сюди вставляємо ось цей кутик. І притискаємо. Притискаємо гарненько. Перевертаємо, робимо те саме. Гарненько, охайненько все робимо. Притискаємо. Ось що ми маємо. А тепер наш тюльпанчик майже готовий, але він, бачите, який зігнутий. Для цього нам потрібно знайти ось цей кутик. І тут маємо ось такий отвір. Нам потрібно в нього подути, щоб у нашому тюльпанчику всередині було повітря. Нахиляємось та дуємо. Ось такий гарний тюльпанчик вийшов. А тепер, щоб було краще видно, що це тюльпан, ми можемо взяти, ось бачите, куточки отак трішки відігнути. Ось такий гарний тюльпанчик у нас вийшов. Щоб поставити наш тюльпанчик у вазу, ми можемо взяти чи пензлика, чи олівець і в оцей отвір його засунути.
І все, квіточка готова разом із стебельцем. Можна зробити величезний яскравий букет для матусі і подарувати на День мами. Діти, які гарні тюльпани ми сьогодні з вами навчилися робити. Хочу, щоб ви оці гарні яскраві тюльпанчики подарували своїм матусям. А я зараз піду і свій букетик подарую неньці. Тож до побачення.
До побачення! Малята, ви сьогодні були молодці. Разом з Тетянкою навчилися робити такі гарні тюльпани. Тож я буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!